Як Іван царя перебрехав. Мав один цар красну дочку, та й надумав заміж її віддати. На увесь край проголосив, що дасть царівну за найпершого брехуна. А в одного чоловіка було три сини. Старший, що вважав себе дуже мудрим, сказав до своїх братів: «Царівна буде моя, бо я можу найкраще брехати». Прийшов він до царя, а там брехунів видимо-невидимо. Входять один за одним до покоїв і виходять засмучені. Дійшла черга й до нього. Увійшов, а цар з порога попереджає: «Міркуй, небоже, бо як добре не збрешеш, дістанеш 50 палиць». От вислухав цар хлопцеву брехню та й каже: «Таке цілком могло статися, підставляй гузно». Вернувся хлопець додому, а батько й питає: «Ну, коли будемо, сину, весілля твоє з царівною гуляти?» «Ох, жаліється хлопець, не будемо, бо найбільший брехун то цар». Вирішив спробувати щастя і середульший син, але й він заробив 50 палиць. Коли це наймолодший Іван, якого брати вважали несповна розуму, і собі проситься до царя. «Куди ти, дурню, підеш?» – не пускають його брати, – «тільки ганьбу нам принесеш». Не послухався Іван, та й пішов. Заходить до покоїв, а цар наказує: «Бреши, хлопче, але бреши добре, як не хочеш 50 палиць дістати». «Я так збрешу, – каже Іван, – що ти, царю, підеш свиней пасти». Цар ледве стримав гнів. «Бреши, бреши, – каже, – але царівна не буде твоя, як я розсерджуся». Нас троє братів, а четвертий, наймолодший, наш тато, почав оповідати Іван. Маємо велике поле, надумали ми його взимку погноїти. Навозили гною та й розкидали по землі. Навесні сніг розтанув, бачимо, а ми погноїли чуже поле. Взяли ми ту ниву за всі чотири краї, перенесли її та й висипали з неї гнів на свою. Цар схвалив: може, може таке бути. Посіяли ми на тій ниві пшеницю, розказує далі хлопець. І виросли з неї високі дуби, такі, що аж до хмар сягають. Покосили ми ті дуби, а жолуді склали в скирти. Накупив тато багато свиней, більше, як у пересвітлого царя. А за що він міг купити більше свиней, як у мене, заперечив цар. Та хлопець не розгубився. Не знаєш ти, царю, як бідний вміє хазяйнувати. Він годує воші, а відтак продає їх панам за великі гроші. Так і ми робили. Ну, і таке може бути, видавив із себе цар. Але до свиней ще й свинарів треба. Правду кажете, мовить Іван. Не могли ми самі свині доглядати і найняли вашого тата за свинаря. Як закричить цар: брешеш, мій тато царював, він з царської сім'ї. Та й замовк. Зганьбився, що простий Іван його перебрехав. Не хотілося цареві віддавати дочку за Івана, але не міг відмовитись від свого царського слова і наказав гуляти весілля.
Івана скупали в царській купелі, вбрали в царську одежу, то такий з нього красень, що й не сказати. Відгуляли весілля, і став Іван царем у тій державі, може, й дотепер царює, якщо не вмер.